Єремії, 41 розділ, і сталося сьомого місяця. Прийшов Ізмаїл, син Нетанії, сина Елішамового, з насіння царського, і вельможі царя та десять люду з ним, до Гедалії, Ахікамового сина до Міцпи, і їли там разом хліб у Міцпі. І встав Ізмаїл син Нетаїн і десять люду, що були з ним, та й ударили Гадалію сина Ахікама, сина Шафанового мечем. І вбив він того, кого Вавилонський цар настановив, був начальником над краєм, і повбивав Ізмаїл усіх юдеїв, що були з ним, з Гілеадією у Міцпі і Халдею вояків, що знаходилися там. І сталося другого дня по вбивстві Гедалії, а ніхто про це не знав. І поприходили люди з Сихему, Шіло та Самарії, 80 люду оголено бородих і в. Подертій одежі та з заринарізаними знаками на тілі, а в їхній руці хлібна жертва та ладан, як принесення для Господнього дому. І вийшов Ізмаїл, син, Нетаніїн навпроти них, зміц, підучи та плачучи. І сталося, коли він спіткав їх, то промовив до них: прийдіть до Гедалії, Ахікамового сина. І сталося, як прийшли вони до середини міста, то їх порізав Ізмаїл, син Натаніїн, і повкидав їх до середини ями, він та ті люди, що були з ним. Та знайшлося між ними десять люду, і вони сказали до Ізмаїла: Не вбивай нас, бо ми маємо заховані в полі скарби, пшеницю, і ячмінь, і оливу, і мед, і той спинився і не повбивав їх серед їхніх братів. А та яма, куди повкидав Ізмаїл усі трупи тих людей, була яма велика, яку зробив був цар Аса проти баші ізраїльського царя, і наповнив Ізмаїл син не таїн, трупами. І Ізмаїл узяв в полон усю решту народу, що був у міцпі царських дочок, та весь народ, що зостався в Міцпі, якого Невузарадан, начальник царської сторожі, доручив богедалії синові Ахікамоновому, і забрав їх у полон Ізмаїл син Нетаїнін, і пішов, щоб перейти до Амонових синів, і почув Йоханан, син Керахів, та всі військові зверхники, що були з ним, про все те зло, що зробив Ізмаїл син Нетаніїн. І взяли вони всіх тих людей, і пішли воювати з Ізмаїлом, сином Нетаїніним, і знайшли його при великій воді, що в Гівоні. І сталося, як увесь народ, що був з Ізмаїлом, побачив Йокахана, сина Керахового, та всіх військових зверхників, що були з ним, то зрадів. І відвернувся увесь народ, якого взяв був до полону Ізмаїл з Міцпи, і вернулися, і пішли до Йохаана, сина Кереахового. А Ізмаїл, син Натаїнін, утік з вісьмома людьми від Йохана і пішов до Аммонових синів. І взяв Йоханан, син Керахів, та всі військові зверхники, що були з ним усю решту народу, яку він вернув від Ізмаїла, сина Натаніїного, з міцпи, по тому, як той убив Гедалію, сина Ахікамового, мужів, вояків, і жінок і дітей, і евнухів, що вернув з Гівону. І пішли вони і стали на нічліг. В Герут Кімгаті, що при Віфлеємі, щоб піти й утікти до Єгипту, від халдеїв, бо вони боялися їх. Бо Ізмаїл, син Нетанієв, убив Гедалію сина Ахікамового, якого Вавилонський цар настановив, був начальником над краєм.